Вітаю, дітки! Сьогодні будемо удосконалювати вміння ходити приставним кроком обличчям вперед по гімнастичній лаві, стрибати в глибину та перелізати через колоду. Почнемо з загальнорозвиваючих вправ. Піднімання голови вгору з підніманням м'яча. Вихідне положення ноги разом, руки тримаємо внизу. Вихідне положення прийняли. Вправо починаємо і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа виставляння м'яча вперед з відставлянням ноги в сторону. Вихідне положення ноги злегка розставлені. М'яч тримаємо перед грудьми, лікті розставлені в сторону. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа відбивання м'яча від підлоги. Ноги разом. М'яч тримаємо перед собою. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа підкидання м'яча і ловіння його обома руками. Вихідне положення те саме. Вправо починай і раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Наступна вправа нахили тулуба в сторону. Вихідне положення ноги нарізно. М'яч кладемо на голову і підтримуємо його обома руками. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три. Закінчили. Наступна вправа стрибки. Стрибаємо ноги разом, ноги нарізно. Вихідне положення ноги разом. М'яч знаходиться внизу. Коли в нас ноги нарізно, м'яч виставляємо вперед. Вихідне положення прийняли. Вправо починай. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ще раз. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ходьба по гімнастичній лаві приставним кроком обличчям вперед та стрибки в глибину. Стаємо на гімнастичну лаву обома ногами. Приставним кроком йдемо до кінця лави, приймаємо позу плавця і стрибаємо в глибину.
Повторити п'ять-шість підходів. Перелізання через колоду. Лягаємо на колоду грудьми, перекидаємо спочатку через колоду одну ногу, а потім другу. Вправу повторити п'ять-шість разів.